Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами узагальнимо матеріал і підготуємося до контрольної роботи. На наступний урок напишемо контрольну роботу. Отже, починаємо працювати, працюємо разом зі мною, підготували ручку, лінійку, олівець і починаємо. Перше завдання – накресліть координатну пряму і позначте на ній точки А з координатою мінус 4, Б з координатою мінус 1, С з координатою 5 і Д з координатою 7. Отже, координатна пряма. Накреслили пряму, позначили додатній напрям, позначили початок 0, точка О, і позначимо одиничний відрізок, дві клітиночки. Далі позначаємо точки. Точка А з координатою мінус 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і точка А. Наступна точка Б з координатою мінус 1. Ось у мене мінус 1, точка Б. Наступна точка С з координатою 5, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5. Точка С. І точка Д з координатою 7. Ось у мене 6 і ось 7. Точка Д. Так. Позначу точки жирніше, щоб їх було видно, щоб був гарний малюночок. І тут у мене мінус 2 і мінус 3. Так, дивіться, на контрольній. Якщо ви бачите, що у вас числа невеликі, да? Ну, там, до 10 координата, да, точки до 10, беріть краще одиничний відрізочок, дві клітиночки. Тоді буде малюночок більш гарніший. Да? Ідемо далі. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Друге. Порівняйте числа. Пригадуємо, порівняти означає поставити більше-менше або дорівнює. Перші два числа 4 і 8. Я думаю, що це ми знаємо ще з першого класу, що 8 більше, ніж 4, пояснювати не буду. 0 і 6. Будь-яке додатнє число більше, ніж 0. Отже, 6 буде більше, ніж 0. Мінус 1 і 0. Пригадуємо правила, будь-яке від'ємне число буде менше за 0. 0 буде більше за будь-яке від'ємне число. 5 і мінус 6. Будь-яке додатнє число буде більше за від'ємне число. Мінус 3 і мінус 9. Пригадуємо, да, як ми можемо зараз розмірковувати. По-перше, пригадали координатний промінь. Мінус 1, мінус 2, мінус 3. І далі мінус 4, мінус 5, мінус 6, і десь там далі йде у нас мінус 9. Уже бачимо, да, що чим ближче до нуля, тим число буде більше. Мінус 3 буде більше, ніж мінус 9. Або беремо модулі цих чисел. Модуль від мінус 3 – 3, модуль від мінус 9 – 9. Те число, у якого менший модуль, буде більшим. Да? Пригадуємо, як ми порівнюємо від'ємні числа. Ідемо далі. Обчисліть модуль від мінус 49 ділимо на модуль від 1 мінус модуль від мінус 15. Запишемо мінус 49 модуль, да, від цього числа ділимо на модуль від 1 мінус модуль від мінус 15. Дорівнює. Модуль від мінус 49 буде 49. Ділимо модуль від 1 буде 1 мінус модуль від мінус 15 буде 15. 49 ділимо на 1 буде 49. І віднімаємо 15. 49 віднімаємо 10 – 39. І віднімаємо 5 – 34. Отже, обчислили. Йдемо далі. Розташуйте числа у порядку спадання. Отже, від самого найбільшого до самого найменшого. Починаємо з додатніх. Додатнє, додатнє, додатнє. Найбільше додатнє у нас 3,5. Наступне число 2,6. Да, працюємо на спадання, на зменшення. Наступне число 0,4. Працюємо тепер з від'ємними. Пригадуємо, що у від'ємних навпаки. Да? Отже, буде мінус 0,1. Чим більше модуль числа, да, від'ємного, тим менше воно буде. Далі наступне мінус 2,5. І останнє мінус 7,3. Від найбільшого ми пішли до найменшого. Йдемо далі. При яких значеннях х буде правильна рівність? І давайте розбирати. Модуль із х дорівнює 7. Яке ж значення може приймати х? А х може дорівнювати у нас 7, бо модуль із 7 буде 7. І х може дорівнювати мінус 7, тому що модуль від мінус 7 теж дорівнює 7. Друге. Модуль від х дорівнює мінус 7. І ми з вами казали, що якщо беремо модуль, число завжди буде додатнім. Да? Отже, мінус 7 ніяк не може бути. І пишемо немає розв'язків. Немає розв'язків. Третє. Модуль від х дорівнює 17. Знову ж таки, чому дорівнює х? Модуль від числа 17 дорівнює 17. І модуль від числа мінус 17 теж дорівнює 17. Отже, х може дорівнювати 17 і мінус 17. І четверте. Модуль від якого числа дорівнює 0. Сподіваюсь, кожен з вас знає, що коли х дорівнює 0, да? Модуль від 0 дорівнює 0. Йдемо далі. На координатній прямій позначте числа, що задовольняють умову. І запишемо цю умову: модуль від х менше, ніж 4. Давайте подумаємо, які це можуть бути у нас числа. Наприклад, модуль від числа 1 буде менше, ніж 4. Да? Модуль від числа 1 буде одиничка, 1 менше, ніж 4. Що ще може бути? 2. Модуль від числа 2 буде менше, ніж 4. Да? Модуль від числа 2 буде 2, 2 менше, ніж 4. Аналогічно 3. Модуль від числа 3, це буде 3, менше, ніж 4. 4 вже не підходить. Далі. А 0 підходить нам? Модуль від 0 0, 0 це менше, ніж 4. Від'ємний напрямок подивимося. Модуль від числа мінус 1 дорівнює одиничка, одиничка це менше, ніж 4, підходить. Модуль від числа мінус 2 дорівнює 2, 2 менше, ніж 4, підходить. І модуль від числа мінус 3 буде 3, теж підходить. Отже, координатна пряма, додатній напрям, 0, одиничний відрізок. Отже, модуль від числа х буде менше, ніж 4. Пригадуємо, отже, відстань від початку, від нуля, і в додатньому, і в від'ємному напрямку повинна бути менше, ніж 4. Які це у нас будуть цілі числа?
0, 1, 2, 3 і мінус 1, мінус 2 та мінус 3. Йдемо далі. Не відновлюючи цифри, замість зірочок поставте потрібні знаки нерівності між числами. Отже, що нам треба поставити? Більше, менше або дорівнює. І ще раз, не відновлюючи цифри. Отже, зірочки ми ніяк не заміняємо. Давайте подивимося перше. Мінус 4,4 і дві зірочки, і мінус 4,8 і дві зірочки. Отже, ми бачимо, що у нас ціла частина однакова і там, і там мінус 4. Починаємо порівнювати наступну цифру. В першому числі це 4, в другому 8. Звісно, 8 більше, ніж 4. Да? Якби це були додатні числа, ми б сказали, що друге число більше. Але пригадуємо, з від'ємними все навпаки. Чим від'ємне число більше, да, його частиночка оця, модуль його, тим саме число менше. Отже, менше у нас буде мінус 4,8, а більшим мінус 4,4. Далі. Мінус 0,742 і мінус 742 тисячних, да? І мінус 0,741 і ще дві зірочки. Дивимося, що ціла частина однакова. Далі десяті і там, і там 7. Соті і там, і там 4. Тисячні тут 2 в першому числі, в другому одиничка. Бачимо, що модуль буде у першого числа більше, отже, це число менше. Третє. Взагалі немає ніяких цифр, да? Тільки зірочки. Що ми бачимо? Мінус одна зірочка, ціла частина, да? А в другому дві зірочки, ціла частина. Отже, що можемо сказати? Що модуль від другого числа буде більшим. Отже, саме число буде меншим. Тоді модуль від першого числа буде меншим, але саме число буде більшим, да? Бо з від'ємними все у нас навпаки. Ваше домашнє завдання. В підручнику сторіночка 184. Завдання для перевірки знань. Перші 5 завдань виконуйте у себе в зошиті. Працюйте, готуйтесь до контрольної, повторюйте, чекаю на фото ваших робіт.